Тема Залужного і Зеленського ну ось не зникає ніяк з інформаційного простору. І тут група «Рейтинг» зробила, нібито зробила закрите опитування, нібито для Офісу президента України, на якому, з якого слідує, що в другий тур а, виборів президента, якби вони відбувалися, вийде Зеленський і Залужний. Причому в другому турі Зеленський може програти. От так. Хто качає цю тему безкінечно, кого так харить Залужний, чи як це слово треба вживати, я не розумію. Я не розумію, чому хтось вирішив, що Залужний буде балотуватися в президенти. Я не розумію, чому хтось вирішив, що Зеленський буде балотуватися в президенти. Я не розумію, для чого це взагалі робити і хто це робить. Хоча я, напевно, знаю, хто це робить. Комусь дуже-дуже непокоїть щось. Але я хочу сказати, що от е, ті люди, які це роблять, е, у вас, у вас е, політичного майбутнього немає. Немає. Тому що одна справа, ну, не буду далі продовжувати, але просто запам'ятайте, що не варто це робити, і якщо нині є генерали, які воюють, не потрібно вплітати до них політику. І не потрібно а, з ними конкурувати. Не потрібно, на мою точку зору, а, думати, що вони хочуть зайняти чиєсь місце. Оце чиєсь місце, воно завжди буде зайнято. Колись Сенека імператору Нерону сказав, коли той нищив усіх, кого вважав конкурентами, він йому сказав: ти ніколи не зможеш вбити того, хто прийде після тебе. Завжди хтось прийде після. Таке життя. Тому не варто, особливо в воюючій країні, на мою точку зору, влаштовувати політичні баталії. На ваші місця прийдуть інші люди. На всі місця прийдуть з часом інші люди. Живіть в той час і в тих можливостях, які вам оцей Бог дав. Бо це тільки Бог дав і український народ. Цінуйте це і не варто, не варто намагатися, ще будучи в цих кріслах, тримати владу до безкінечності. Ми довіряємо вам і ми намагаємось, намагаємось жити в тих складних умовах, в яких перебуває Україна. Не знижуйте рівень довіри до найвищого керівництва, тому що зниження довіри до нижчого керівництва в українців вже присутнє, на мою точку зору. А от до вищого ще якось утримуються. І, зокрема, завдяки також і засобам масової інформації. Тому не шатайте там е, ваші міжособисті відносини. Telegram в шапці профілю, там рейтинг.